На п'ятнадцять штук, бо ми десять постелили листків, чи десять сімей, вірніше, як оту бутилку пробну другий раз проливали декілька днів назад. А це вже обробили всю пасіку, ще п'ять сімей додали, то з п'ятнадцяти сімей виходить від чотирьох до ста вісімдесяти шести штук на другому проливі амітразом. Так що отак. Так що навіть оце п'ятдесят сімдесят, то це трошки, звісно, забагато. Треба було його знімати все-таки другий раз. Так що так. Ну і провіримо, звісно, на, на змив. Чи щось залишилося, чи ні. Хотілося, щоб вже нічого, щоб вже чистенькі пішли в зиму. Ну, будемо думати, як провіримо.
Є. Яким препаратом ти обробляв, нагадай ще раз.
Амітразом. Мілілітр на два літри води. Так що,
А друг постав, поставив полоски і буде ще обробляти два рази, сказав.
ну да.